Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, ось пройшло перше березня і відбулася, все-таки відбулася індексація пенсії. І ось уже перші пенсіонери, які в першій хвилі так почали отримувати свою збільшену пенсію. Багато хто побачив через кабінет пенсіонера, яку ж пенсійну виплату вони отримають в цьому місяці. І почались масові коментарі. Коментарі у мене на каналі, коментарі на каналі Пенсійного фонду, коментарі під кожним відео, де щось розповідається про пенсії. Тому що багато людей розраховували на одні добавки, так, про які нам стверджував Пенсійний фонд, на рівні там дев'ятнадцять і сім, майже двадцять відсотків. Люди просто додавали їх до пенсії, но, на жаль, не так сталося, як гадалося. За деяких категорій населення все-таки пенсійний фонд підняв суттєво їхню пенсію, і мова йде саме про найменші пенсії, дійсно вони солідно зросли. Но у всіх інших доплата стала не настільки відчутною. Тож давайте розбиратися, як, де, кому, чому і скільки, і як це можна виправити, і що ми з цим будемо робити взагалі. Тому давайте розберемося. Зараз про збільшення пенсії, а перед тим буквально хвилинка вашої уваги. Всі ви знаєте так, що на минулому тижні завдяки вашій підтримці, завдяки зборам людей, завдяки волонтерській допомозі, так, оцьому всенькому об'єднанню, нам вдалося відправити, і я особисто їздив з трьома машинками під Донецьк туди, і уже от сьогодні, буквально сьогодні вивантажилась одна величезна машинка, така двадцятитонник в Херсоні. Була пророблена колосальна робота, було відвідано дуже багато хлопців, дуже завезено багато допомоги, но, на жаль, наш ресурс не безкінечний, і от в зв'язку з цими всіма поїздками він вичерпався буквально під ноль. Але на зворотньому шляху ми забрали дві автівки, які потрібно ремонтувати, тому що там умов у хлопців практично немає і часу для ремонту цих автівок. Хлопці там, знаєте, ними користуються, як то кажуть, до останнього. І ми не змогли пройти посторонь, забрали цих дві автівки на ремонт. Тож, хто вважає за потрібно, у кого є можливість, у кого є бажання, прошу долучитися до збору на ремонт двох військових автівок, які відремонтуються і відразу поженуться хлопцям назад. І, звичайно ж, повністю запаковані якимись корисними речами. Тож, я думаю, з вашою допомогою нам вдасться це зробити. Номер карти ось відео, в описі до відео, звідти можна скопіювати.
Буду вдячний і я, і хлопці будуть вдячні кожному, хто долучається. А тепер давайте про збільшення пенсій. Що там відбулося і який саме такий більший резонанс, через що пишуть люди. Дивіться, відбулося наступне. Мінімальну пенсію дві тисячі сто все-таки проіндексували майже усім. Не розумію, чому майже усім, також з цим будемо розбиратися детально, зараз про це розповім більш конкретно. Збільшили на оцих обіцяних чотириста двадцять гривень, то там чуть менше, так? І вони зараз отримують уже дві тисячі п'ятсот двадцять. А у кого пенсія була дві тисячі шістсот п'ятдесят, от мінімальна гарантія, наприклад, для людей сімдесят плюс була дві тисячі шістсот п'ятдесят, стала дві тисячі сімсот шістдесят. Тобто збільшення відбулося лише на сто десять гривень. Но, незважаючи на це, на таку мізерну добавку, так, дев'яносто відсотків депутатів за січень місяць отримали премію у вигляді сто відсотків їхньої зарплати, тобто, кажучи простими словами ще з Радянського Союзу, так, тринадцяту зарплату собі отримали, виписали за те, що вони працюють наднормово і дуже великих успіхів там досягли у Верховній Раді. Дуже багато законів було прийнято, дуже багато чого було зроблено для нашого руху в Європу. Не спорю, можливо, хтось там і дійсно заслужив, можливо, хтось там дійсно працював. Не буду, знаєте, всіх під одну грібенку, но така важка ситуація в країні, так, така нехватка оцього бюджету. В них зарплати, мені здається, і так немаленькі були, та й там кроме зарплат ще вистачає. Тим не менше, отак все якось в нас відбувається. І різниця раніше була п'ятсот п'ятдесят гривень між мінімальною там і середньою пенсією. Тепер же ж ця різниця склала трішки більше, ніж двісті гривень. Що ж відбулося в реаліях? Наскільки зросла пенсія? Тому що обіцяно було від чотирисот до вісімсот гривень середнє збільшення. Кому воно припало? В реалії відбулося то, що люди почали отримувати, вірніше не так, не усі. Дуже велика кількість людей, пенсіонерів, почала отримувати оці найменші державні гарантії. От саме про те, що я розповідав в попередньому відео, кому скільки будуть платити не менше ніж. І оце не менше ніж стало тією сумою, до якої дотягнулась ваша пенсія. В такому випадку збільшення відбулося на сто десять, сто двадцять, сто п'ятдесят, а в дуже багатьох випадках і лише на сто гривень. Тим категоріям населення, у яких пенсія, збільшення пенсії було прив'язано не до середньої заробітної плати, а саме до їхнього тіла пенсії, то збільшення вони відчули доволі солідно. Це як і військові, так і чорнобильці, так і особливо ліквідатори І тим категоріям, у яких пенсія була прив'язана до середньої заробітної плати, тим також доволі суттєво зросло. Но більше половини пенсіонерів, більше п'яти мільйонів отримали, на жаль, отакі мізерні надбавки. Що ми з цим будемо робити і як це будемо вирішувати? Те, про що я почав говорити спочатку, зараз я вам детально розповім. Робимо наступне. Цей тиждень, чи можливо навіть півтора-два, ну скільки буде потрібно, максимально для вас виясняю інформацію скрізь, де тільки можна, і по адвокатах, і по пенсійних фондах, і навіть в Міністерстві соціальної політики постараюсь, як це все відбулося, чому це так відбулося. І паралельно взнаю для вас інформацію, як це можна виправити, підтягнути, добавити, не знаю, ну щось хоч з цим зробити, тому що інфляція виросла в рази, пенсії докинули сто, сто п'ятдесят, двісті гривень. І жити, а точніше навіть сказати, виживати людям стало вкрай важко. Я розумію, там держава, обмежені бюджети, нема там податків, да, не працюють підприємства. Но, тим не менше, цим пенсіонерам жити все-таки за щось та й потрібно. Тим більше, що має зрости і електроенергія, так. Після закінчення опалювального сезону можливе також підняття цін і на газ, і на опалення, тому що вони зафіксовані саме до кінця опалювального сезону. А що потім буде, важко спрогнозувати, так? Максимально розбираємося на протязі цього тижня в цьому питанню, не хочемо пропустити, долучаємося до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. Я постараюсь вам максимально розповісти, максимально добратися до правди і будемо розглядати нюанси, що з цим можна зробити, як змінити якусь свою пенсію, як її дорахувати, як туди щось додати, щоб вам все-таки трішки хоч ну, легше жилося. І паралельно взнаю про оці всякі виплати, про які ви так часто запитуєте, а чому не дають, що там таке, чи це просто ми заповнили ці анкети і на цьому крапка. Скрізь запитуємо, я думаю, що якась правда все-таки та й знайдеться. Тож, уважно слідкуємо за новинами. До нової зустрічі на каналі Народна Думка.